Лечу, дивлюся, аж світає. Край неба палає. Мінометний обстріл, розвідники у підвалі сонце зустрічають.
Вони там сховаються на жабячому. Вони там, як жаби райкають і викликають тут грім, тут гримить кожного дня. Інколи вони засинають десь так година четверта приблизно. З четвертої до шостої вони сплять і перестають жаби райкати, і грім завершується, правда?
О, опять гримнуло.
Ну кажу, жаби райкають.
І що так в тему це?
А чо? Якось по барабану.
О, типа, тривога.
Просто деколи трошки скучно. То на двір ж не ви.
У мене зараз такі самі емоції, як в неї.
Краще вийди на вулицю і зазніми, як порушується перемир'я.
Да.
Страшно?
Ні, ми, звичайно ж, не атакуємо. Відповідь тільки стрілкової зброї.
Ну, а скільки раз за день обстрілюють?
Раз на день, ну не знаю.
Я можу сказати, скільки раз десь приблизно на півгодини. Ну, раз в 10-20 на півгодини це точно. Причому там і АГС, блін, і 80-ка літає сюди. Вчора завезли їм дві машини ГАЗ 66-х наші спостерігачі бачили, як завезли їм БК і птури. І от з вчорашнього дня нас знов почалося щастя. Тут приїхала нова гуманітарна поміч. Ми просто, коли бачимо по їхнім всі ТВ, що приїжджає нова гуманітарка, ми вже знаємо, що нам буде тут літати, блін, нові їхні посилки, які їм передали.
Навіть то, що кажуть, що відвели вони там крупнокаліберну зброю, да, там, до 100 мм, то це неправда, 120-ки. Якщо вийти в двір, там є ложбінки та воронки 120 мм.
Воронки.
Та так. Обстрілюють кожен день, постійно. Ще дня такого не було, щоб дійсно не обстрілювали.
Тут, коротше, перемир'я нема. Може, десь перемир'я є, але тут перемир'я нема.
А коли спостерігачі приїжджають, то стає тихо.
Таке враження, що вони, в принципі, якби їх попереджають, що вони їдуть сюди.
Забезпечення нашого війська то просто плачевне. Це по військовому. Якщо взяти, як нас забезпечує МВС, бо ми є батальйон від МВС, це просто жах. Важкого забезпечення у нас немає. Автомати так-сяк, боєкомплекти до нього так-сяк, от і все. От бери і воюй, як хочеш. Міністерство не здатне налагодити постачання своїх людей якісною формою і взагалі будь-якою формою. Ну, як ми їхали в АТО, нам видали зброю. Зброя така була калашники та ПМ. Але то є не досить серйозна зброя для ведення якісного бою. Коли ми просили кулемет, щоб нам видали, нам міністерство видало кулемет, але видало його без дула. Ну, тобто кулемет без дула нормально, хлопці, воюйте. Далі нам видали СВД. Стареньке СВД десь 70-х років, але видали його без БК, тобто без патронів. Так само з АГСом. АГС був у нас новенький АГС, але він також був без боєкомплекта. Ну, тобто, хлопці, воюйте, десь там, якщо вам повезе, то ще в бою дістанете. То, що в нас є РПГ, ну, РПГ-26, це ще більш-менш може там поборотися з танком. Та і все, в принципі. То, що вони нам надіслали Хамві, машини броньовані, це досить круто, досить хороша ідея. І це позитивно вплине на хід війни в кращу сторону, бо то, що в нас є, то, що нам присилають волонтери, це машина або легко броньована, або взагалі не броньована. Так, це бус або якийсь джип, який просто від одного попадання міни, якщо вона десь декілька метрів зірвалася, машину там перетворює в решето в дуршляк. Ми отримали від держави два бобіка, да, які два патріота УАЗа виробництва Росії 2008 року, які взагалі не їздять. Ну, вони в нас є. Учасник АТО по закону нам світить, і вона нам світила після першої ротації. Впродовж місяця вони нам повинні були зробити. Але, як показує досвід, ми вже з вересня місяця воюємо, а жодного натяку немає там на якогось учасника АТО чи на якісь пільги. Дійшли до того, що нам командировочних не виплачують, так, ну і зарплату там раз через раз. Ну, а так все нормально, бойовий дух на вищому рівні.
Всі учасники пальто.
Предлагаю здавати міну на металолом, ті, що вам посилають.
<laughs> Міни? Та ні, патрони можна здавати, гільзи, вони ж латунні.
Тихесенько попіл віється, а вони під обстрілом мріють.
Головне, щоб ми всі перемогли і щоб ворог відступив, бажано за Кремль, а потім уже і за Урал. Я думаю, на Уралі ми зупинимось.
Нам треба провести люстрацію, але найкраща люстрація – це от. Оце найкращий люстратор у світі. Якщо ми його проведемо люстрацію в Україні з калібром 7,62, от тоді буде в Україні нормальна влада.
Як вдома, між ланами, над ставами верби зеленіють.
Вдома чекає тато, мама і кохана людина Маринка, з якою ми заручилися, а надіємося, що ще й після війни або <laughs> недалекому майбутньому і одружимося. Маринка, я тебе кохаю. Скоро ми з тобою зустрінемося, підемо погуляємо по парку, поїдемо в гори обов'язково. Дай Боже, закінчимо ту війну поскорше, то все у нас налагодиться, все у нас буде добре. І буду я вдома, і не буду я вже нікуди їхати, і вночі нікуди не буду спішити.
Вітаю всіх подолян, які воюють разом з нами в Пісках і взагалі на Сході за нашу українську землю. Вітаю з Києва, от, Солом'янського району. Мене звуть Ярослав Лисенко. Головне, щоб ми всі перемогли і щоб ворог відступив.
Привіт подолянам від Галича.
Вітання подолянам від кого там? Від фанатів Стрийської скали. Вітання подолянам від закарпатців, від галичан. Пліч-опліч з людьми з Поділля ми боремося вже більше ніж півроку в рамках наших добровольчих підрозділів на цих напрямках і всюди. І ми пишаємося тим, що пліч-опліч з нами борються такі люди, люди з Поділля.
Дякую всім за допомогу, всім, хто допомагає нашій українській армії, добровольчим батальйонам. Ну і привіт, Запоріжжя.
Привіт з Полтави. Ворскла чемпіон, але подоляни самі найкращі. Вони молодці, сміливі, впевнено йдуть в бій. Таких людей побільше потрібно на фронті.
Велике вітання подолянам від славного Прикарпаття, від Надвірнянського району. Тут кращі хлопці нашої держави воюють, відстоюють честь і незалежність нашої держави від споконвічного ворога України.
Хотів би передати вітання нашій українській владі. Якщо ви, шановна українська влада, будете вести таку політику, та як ви ведете сьогодні, вас буде чекати доля Януковича, а можливо, в два рази гірше. Тому задумайтеся, що ви робите сьогодні. Тому ви маєте, на мою думку, більше смертей на совісті, чим мав Янукович. Сьогодні такою політикою, яку ви ведете, то, ну, повірте мені, ви так довго в Україні не затримаєтеся. Задумайтеся.
І все то те, країна наша, сповита красою, зеленіє, вмивається от тільки гіркою сльозою. Далі буде.